Недільний Євромайдан розпочався багатотисячною ходою від пам'ятника Тарасу Шевченку до Європейської площі. Зараз мітинг продовжується там і на Майдані Незалежності. Сьогодні до акції долучилося багато молоді.
Для мене ЄС – це свобода. Свобода в усьому, свобода в русі, свобода в думках, свобода в тому, що я хочу робити, свобода в економіці, в усьому свобода. Я там жила 3 роки, я знаю, що це таке не з балачок, не з якоїсь туристичної поїздки. Я знаю, чим живе європейська молодь, я знаю, що Україні треба нарешті рухатися в Європу.
Мітингувальники навіть влаштували пункти, де можна безкоштовно поїсти.
А що у вас тут смачненьке є?
Те, що люди приносять, те, що купляємо ми для людей. Робимо чай, печення є, яблука. Принесли варення люди, бутерброди роздаємо.
Ми європейці та Україну в Європу. Саме такі лозунги скандують сьогодні українці на головній площі країни. Сьогодні вже четвертий день Євромайдану. А це вже Європейська площа. Наразі людей тут стало менше, але за неофіційними даними в день тут було близько 100 тисяч людей.
Наразі люди на Європейській площі чекають на появу лідерів опозиції. Дар'я Москалевич, Міла Мороз для епізодів.